Вітаю, друзі! П'ять подій дня дев'ятого грудня на Tsybulko TV. Зеленський у папи Лева чотирнадцятого. Дипломатія між небом і землею. День розпочався з високого протоколу. Володимир Зеленський зустрічався з папою римським Левом чотирнадцятим у Кастель Гандольфо. Теми традиційно небесні й земні, тобто дуже земні. Війна, припинення бойових дій, військовополонені, викрадені діти. Понтифік дипломатично, майже пастирською мовою повторив: потрібен діалог, потрібен справедливий мир. Оце справедливий ключове слово, бо останніми тижнями дехто намагається продати світу логічний мир, корисний мир, територіально оптимізований мир, іншими словами, мир за рахунок України. Тому Ватикан сьогодні не просто духовний партнер, а ще й моральний барометр, де правда, а де політична бухгалтерія. У Зеленського попереду зустрічі з Джорджією Мелоні. Нагадаю, Мелоні залишається одною з найближчих серед європейських політиків до Дональда Трампа. Вона вміє з ним розмовляти, як, власне, фінський президент Олександр Стубб. Але Папа Римський – це теж механізм впливу на Трампа. Отже, дипломатичне турне триває, і дуже видно, що Київ намагається збивати противагу до американських порад про капітуляційну геометрію. Треба сказати, що після Європейської трійки, яка зустрічалася у Лондоні, цікаво є те, як розмовлятиме Зеленський із Дональдом Туском, адже Польща є ключовою країною в структурі європейської безпеки і нашим найближчим партнером і сусідом. Тому доречно було б після Італії все ж таки поговорити з Дональдом Туском. Подія друга. Дональд Трамп і великі вибори в окопах. Трамп знову в ефірі, знову зі своїми улюбленими сюжетами. Україна повинна провести вибори. Бо, бачите, минуло так багато часу, і війна, це, цитую, використання приводу. Він навіть додав оптимістично, можливо, можливо, Зеленський і виграв би. От просто уявіть, людина, яка вважає, що Крим омивають чотири океани, робить прогноз щодо української виборчої соціології. Паралельно Доні знову виклав свою колекцію геополітичних перлин. Росія більша, значить розмір переможе. Українці хоробрі, але географію не обдуриш. Зеленський, мовляв, не читає мирну угоду, написану американськими миротворцями. Треба Сполученим Штатам нагадати, що війна у В'єтнамі теж закінчилася не розмірами територій і військовим потенціалом, а поразкою США фактично. Натомість син Трампа молодший е, взагалі припустив, що США можуть вийти з теми війни і залишити перемовини. Тобто, фактично готується спосіб, як би вийти з-під цього удару українського. Адже українська тема надзвичайно резонансна в Сполучених Штатах. Більше шістдесят відсотків виборців вважають, що Штати повинні допомогти Україні перемогти у цій війні, і це, здається, справедливим на думку американських виборців. Тож Трамп молодший, звичайно, ефектно буркнув явно по завданню когось з політтехнологів Трампа, але не розмір гарантує перемогу. Тим більше, що країна, яка розвернута в майбутнє, як правило, не програє. Програє той, хто розвернутий в минуле. Подія третя. Велика Сімка зважує найсильнішу зброю – заморожені активи Російської Федерації. Тим часом у світі великих грошей відбувається тихе, але історичне зрушення. Міністри фінансів Великої Сімки заявили, готові розглядати варіант використання всієї суми заморожених російських активів на підтримку України. Тобто не лише відсотки, не частину, а весь пакет сотні мільярдів, з яким Кремль мріяв собі оплатити новий руський мір. Тепер цей мір буде оплат... можуть оплатити Україні як репарації. Звісно, юристи вже хапаються за голову, як це узгодити з правовими рамками, але політичний сигнал потужний. Якщо Москва не хоче мирних переговорів, отримає фінансову ядерну опцію. Європейський Союз при цьому скоротив обсяг кредитної підтримки України, але на загальному тлі це радше технічний рух, бо головний фронт зараз репараційний. Велика Сімка фактично каже Путіну: хочеш затягувати війну? Добре, ми затягуємо твою економіку в болото. Вона, правда, і так в болоті. Подія четверта, печальна. Україна знову рахує своїх загиблих митців. Міністерство культури оприлюднило цифру, яка ріже по серцю. двісті сорок три українських митці та сто дев'ятнадцять журналістів загинуло за час повномасштабної війни. Це не просто статистика, це духовна катастрофа. Сто років тому Сталін нищив українську культуру як загрозу імперському проекту. Сьогодні Путін робить те ж саме, тільки ракетами і мобілізаційними хвилями.
Українська культура платить кров'ю. Скрипаль хору «Вірьовки», звукорежисери, художники, поети, актори – це втрати, які не повернути. І коли хтось у Вашингтоні каже, що розмір вирішує, варто нагадати, культури не міряються квадратними кілометрами, культури міряються людьми, яких ми втрачаємо. Ну і подія п'ята. Скандал із нардепкою Скороход. Застави ллються рікою. І завершимо майже сатирою, хоча це реальність. Суд обрав народній депутатці України Анні Скороход заставу понад три мільйони гривень. Її помічнику і спільнику вже обрали окремі застави, суми різні, але всі з шістьма нулями. Суть звинувачення проста як двері – двісті п'ятдесят тисяч доларів за можливість організувати санкції ер ен бе о проти компаній конкурента. Тобто впливові рішали виходять на новий рівень сервісу. Хочете санкції? Хочете конкурентів прибрати? Платіть у касу і все зробимо. Під ключ, як кажуть. НАБУ, САП і ес бе у кажуть, що злочинна група, організатор та сама депутатка. Скороход вже відкидає звинувачення, але обшуки в неї вдома підтвердили. Цей кейс – ще одне нагадування, що поки країна воює за виживання, корупційний ген нашої політичної біології все ще намагається плодитися і розмножуватися. Фіналізуємо. дев'яте грудня день показав головне. Папа Римський говорить про справедливий мир, Велика Сімка готує фінансову бомбу проти Росії, Україна рахує своїх загиблих митців. Суд рахує мільйонні застави, і лише Трамп рахує вигадані океани, що омивають береги Криму, і уявні вибори в окопах. Світ змінюється, Україна тримається, а політичний цирк триває. Дякую, дорогі друзі. Нагадую, що ми підтримуємо школу безпілот... операторів безпілотних систем, антидронових систем. Тобто це фактично дрони протиповітряної оборони, які збиватимуть шахеди. І ця школа називається «Крук». Тож, будь ласка, при змозі підтримуйте школу операторів антидронових систем «Крук». Я знаю цих людей, це дуже надійні і віддані Україні люди.